Завод «ТехноМашСтрой» демонструє роботу зернодробарки «Lider чотири» на прикладі подрібнення кукурудзи, ячменю та пшениці. Для цього ми використовуємо сито з розміром отворів один міліметр, що дозволяє отримати максимально дрібне подрібнення зерна, ідеальне для приготування комбікормів та кормових сумішей. У виробі встановлений потужний електродвигун на чотири кіловати, який забезпечує стабільну та ефективну роботу обладнання. Двигун постачається з підключенням до мережі двісті двадцять або триста вісімдесят вольт на вибір клієнта. Завдяки високій потужності та точному механізму подачі зерна, Lider чотири однаково ефективно переробляє всі види зерна, гарантуючи рівномірне і однорідне подрібнення. Для безпеки та контролю роботи на корпусі встановлено амперметр, який дозволяє стежити за навантаженням на двигун, запобігаючи перевантаженням і продовжуючи ресурс обладнання. Робочий механізм зернодробарки, ротор з рухомими молотками, забезпечує швидке та рівномірне подрібнення зерна. Особливу увагу приділено завантажувальному бункеру, обладнаному механізмом точного контролю подачі. Різьбове регулювання шиберу дозволяє плавно дозувати подачу сировини, що виключає переповнення камери та гарантує стабільний результат під час роботи. Зручність експлуатації забезпечує висока станина, що дозволяє легко встановлювати мішки під вихідним патрубком та надійно фіксувати їх магнітним тримачем із зручною рукояткою. Опори станини регулюються по висоті, що забезпечує стабільну роботу навіть на нерівній підлозі. Корпус зернодробарки виготовлений із товстостінної сталі, а молотки із легованої сталі з обов'язковим загартуванням, що гарантує довговічність і стійкість до високих навантажень. На відміну від моделі Крафт чотири, зернодробарка Lider чотири не оснащується пневмосистемою з крильчаткою, що робить конструкцію простішою, надійнішою та легшою в обслуговуванні. Lider чотири – це оптимальне рішення для господарств, яким потрібна якісна переробка зерна без зайвих складнощів. Простота, продуктивність і надійність роблять його незамінним помічником у роботі з кукурудзою, ячменем та пшеницею. Продукція заводу «ТехноМашСтрой» відповідає стандартам безпеки та якості Є С, постачається з річною гарантією і супроводжується технічною підтримкою. Отримати додаткову інформацію можна за телефоном гарячої лінії, вказаним у описі.